Польські фермери з двадцятого лютого запланували нові масштабні протести і хочуть повністю заблокувати усі, усі пункти пропуску прикордонних пунктів між Польщею та Україною. Зокрема, польська аграрна профспілка «Солідарність» оголосила тридцятиденний загальний страйк фермерів до десятого березня. Скажіть, от, до речі, от польські аграрії наголошують, що це лише початок довгого шляху до перемоги. От скажіть, чому польські фермери наполегливо все-таки виступають категорично проти імпорту сільськогосподарської та харчової продукції з України і загострюють ситуацію на кордоні, тоді як Євросоюз хоче продовжити безмитну торгівлю з Україною до червня двадцять п'ятого року?
Якщо говорити безпосередньо про польських аграріїв і на початку уникнути заполітизації цього питання і говорити про економіку, то є питання сьогодні стосовно можливості витримувати конкуренцію фермерств, аграрних невеликих підприємств Польщі, які десятками років дотуються з Брюсселя, але витримувати конкуренцію з потужною українською економікою в частині аграрного бізнесу. Тобто у нас воно побудовано набагато професійніше, і, і насправді, от коли говорять про ефективність використання і земельних ресурсів, і технологічних рішень, то часто Україну казали, що ми десь позаду, а якраз у цьому резонансі, який відбувається, ми показали, що ми не просто є конкурентноздатними, а ми можемо дійсно економічно, ну, трошечки посунути. Не можна казати, що їх там задавили щось. Ні, жодним чином, там не катастрофічна ситуація. Водночас, звичайно, там пояснюється, що ніби є якісь теми з технічним зерном, яке почали продавати як звичайне. Ну, це більше дійсно до політики. Але ми маємо усвідомлювати, що тема України у мітингах загальноєвропейських аграрних асоціацій, вона не займає центральну позицію. Нас сюди підв'язали. Підв'язали яким чином? Основна проблема загалом для європейських аграріїв сьогодні – це відповідність кліматичним стандартам, які встановлюються Брюсселем. І вийшла ситуація, коли Брюссель а, робив ці стандарти жорсткішими стосовно випарів а, і від діяльності аграріїв, і паралельно з тим прийняв рішення про безмитний заїзд української аграрної продукції. Вийшла ситуація, коли для європейських аграріїв починаються, ну, скажімо так, більш жорсткі умови, Україна поки що під них не підпадає. І, звичайно, аргументація, що Україна десь щось там не виконує, почала використовуватись. Стосовно конкретної акції, те, що зараз відбувається конкретно в Польщі, отут уже максимально в'язалася політика. Бо не встигли поляки вийти з виборів парламентських, як одразу попереду йде тема місцевих виборів, які будуть відбуватися на початку квітня. Бачимо, що або правоцентристи, або більш радикального гатунку, ті сили, які опираються зараз якраз на фермерів, як безпосередньо свій електорат, почали форсувати цю тему в політичних своїх певних моментах для того, щоб отримати електоральний зиск вже під час місцевої кампанії, під час місцевих виборів на початку квітня місяця. І знову ж таки, все було б не настільки критично, якби сьогодні Польща не виступала тилом воюючої України. І коли зараз, власне, всі ці обмеження, які відбуваються, вони б не блокували нормальну, адекватну логістику, не блокували роботу коридорів солідарності і все те, що зараз відбувається. Ну і плюс, знову ж таки, хто стояв за акціями протесту окремої асоціації далекобійників в Польщі? Одна фігура – пан Міклер. Зараз, коли відбулася акція протесту вже, відповідно, аграріїв, кого ми там бачимо? Знову пана Міклера, Рафал Міклер, очільник Люблінського відділення партії «Конфедерація», який має безпосередні зв'язки з Російською Федерацією. Правда, цікаве співпадіння? Тобто, фактично, конкретні учасники акцій протесту використали загальний контекст сьогодні а, ну, напружених стосунків аграріїв і а, Єврокомісії, через що, власне, відбувалися мітинги, наприклад, у Франції, там, із Макроном, там, в низці інших держав. Вони використали цей контекст для, чо- для того, щоб його завернути в певну антиукраїнську політику.
Ви, ви вбачаєте все-таки руку Кремля у цій ситуації з блокуванням поляками українського кордону, українсько-польського кордону, про що, зокрема, пишуть українські ЗМІ та телеграм-канали?
Частково так. Як діє російська пропаганда і їхня мережа? Вони переправили, власне, от, оце невдоволення політикою Єврокомісії на загальноєвропейському рівні. Вони направили її в сторону України. Говорити зараз, що давай Європейський Союз, давай Єврокомісія запроваджуй обмеження для українського агроімпорту, ну тут немає жодних абсолютно логічних підстав.
Ми, вся продукція в основному українська. У нас найбільший покупець не Європа. Найбільший покупець сьогодні лишається це Китай українського зерна. А те, що ми зараз бачимо, дійсно, по-перше, псується репутація сьогодні українських аграрних виробників, де кажуть, що якимось чином українська продукція не відповідає стандартам. Це повна дезінформація, це фейк. Тому що як тільки є якесь порушення, як тільки випадково, от, як воно в житті відбувається, одразу накладається конвенція, тобто заборона, і до вирішення цієї проблеми не випустять вас без необхідних сертифікатів, документації, стандартів якості. Контроль іде на дуже багатьох рівнях. І це якраз показує, що Україна, вона поставляє якісну продукцію. Просто в тому числі бояться обсягів того, що виробляє Україна. Але для нас ринок Європейського Союзу, він не є сьогодні основним з точки зору аграрної продукції. І це мають зрозуміти в Є С.
Районна прокуратура міста Холм Люблінського воєводства таки розпочала слідство за фактом висипання зерна з українських вантажівок одинадцятого лютого. Міністр сільського господарства і розвитку села Польщі пан Секерський вибачився за розсипане польськими фермерами українське зерно. Як думаєте, чому польська влада не може вплинути на протестантів, а лише вибачається?
Ну, по-перше, пан Секерський, нагадаю, що він представник польської або селянської партії, або народної партії, там по-різному її називають, і це його безпосередній електорат. Тобто він же якраз є одним із ініціаторів продовження все-таки цієї кампанії. Тобто ми розуміємо, що різні політичні сили підхоплюють тему певної боротьби з українською аграрною продукцією. І, до речі, це навіть є певний конфлікт сьогодні, для прикладу, між прем'єр-міністром Дональдом Туском, між тим, що оголошує, наприклад, міністр закордонних справ пан Сікорський, і тим, що говорить їхній аграрний міністр. І якраз видно оце, знаєте, партійне розшарування. Це демонструє оцю строкатість нинішньої коаліції. І воно дійсно так, на жаль, відбувається. І я думаю, що воно, по-перше, протримається до їхніх місцевих виборів, а далі достатньо небагато часу буде вікно можливостей для, для адекватної роботи, бо пізніше, ну, звичайно, ми знаємо, там вибори до Європарламенту будуть, але я думаю, що вони не так сильно впливатимуть безпосередньо на внутрішньопольську політику. Але потім вони заходять у кампанію виборів президента, бо пан Дуда, це вже у нього другий термін завершується. Ну, відповідно, ми розуміємо, що цю тему, так само цю карту можуть продовжувати розігрувати. Але ж це не означає, що можна допускати до такого свавілля блокувати кордони і нормальну логістику. Лише вдумайтесь, блокування одного місяця кордонів з Україною. Лише український бюджет в місяць недоотримує податками і зборами десять мільярдів гривень. Це, і це не я не кажу про бізнес, це виключно державний бюджет. Ви просто уявіть масштаби цих збитків, які відбуваються. Та я вже не кажу про збитки. А що недоотримується сьогодні безпосередньо на передовій?
Посол України в Польщі Василь Зварич, коментуючи польську блокаду кордонів, наголосив, що все ж таки нам потрібно навчитися жити в об'єднаній Європі, бо членство України в Є С неминуче, і сказав, що вирішувати питання потрібно в конструктивному все-таки і цивілізованому діалозі. І, зокрема, президент Зеленський доручив прем'єру Шмигалю терміново провести перемовини з його польським колегою Туском, щоб вирішити цей конфлікт. От наскільки вдасться знайти компроміс і коли?
Українська сторона постійно знаходиться в пошуках компромісу. Для прикладу, ми зараз бачимо, як по лінії, наприклад, там, Міністерства економіки, по лінії Міністерства аграрної політики, все-таки йде мова про необхідність ліцензування, ну, грубо кажучи, застосування певних самообмежувальних квот. І це нормально працює, наприклад, уже з Румунією, як ми бачимо. Уже запрацювали механізми стосовно якраз обмеження, щоб не безконтрольно закидати ринок Європейського Союзу великою кількістю української продукції, а щоб це було в розумних межах. І саме Україна запропонувала цей варіант ще в минулому році. Ми про це говорили, але продовжується далі дискредитаційна кампанія стосовно саме української продукції. І Україна так само, якщо говорити про нашу участь у внутрішньоєвропейському ринку, так, вона буде часткою цього ринку, і це очевидно. І тому я тут взагалі не бачу жодних проблем. Україна жодного разу не казала, що вона проти домовленостей в цьому питанні. Тому що, звичайно, якщо на ваш ринок висиплять за демпінговою ціною там велику кількість того ж самого зерна, то можуть бути певні економічні катаклізми. Це ж очевидно. І Україні це теж сьогодні не потрібно. Бачимо, зараз в пресі з'явилася тема, що може Україна десь буде відмовлятися від е, певних дотацій для українського е, агросектору за рахунок того, що там не треба буде виконувати певних норм. Це є якраз одна із пропозицій, щоб саме європейські сьогодні аграрії не втрачали дотації. І це, по суті, це крок назустріч нашим партнерам, які знаходяться західніше нас в Європі. Влада тут має більш жорсткіше себе вести, Е, п- Проблема, я ж кажу, зараз в виборах, безпосередніх виборах, які от відбудуться буквально за місяць. Як тільки вони проходять, буде можливість сьогодні е, більш е, продуктивної роботи в цьому напрямі.
У відповідь на блокаду поляків українські перевізники також розпочали акцію протесту на пункті пропуску Яготин-Дорогуськ от з п'ятнадцятого лютого. Ну, планують також не пускати в Україну польських перевізників, поки ті не відновлять рух. От як оціните такий вимушений крок українців? Наскільки він буде результативним?
Не знаю, стосовно результативності, е, важко зараз прогнозувати, але так, як, як оформлена е, ця акція протесту, я бачив ці банери на українських фурах, дійсно вони прямо показують, що має бути безперешкодний рух в обидві сторони. Так працює ринкова економіка, так працює весь демократичний світ. Тому так треба вирішувати е, ті питання, які є. Я взагалі вважаю, що це єдиноправильний станом на сьогодні крок, бо у нас сьогодні закликають до обмежень на рівні уряду е, для того, щоб вводити обмеження для там польської продукції е, з точки зору протекціонізму. Я думаю, що це недієво в нинішніх умовах, і якраз такі акції протесту, як роблять наші далекобійники, вони набагато ефективніші. Це якраз а, отой горизонтальний спротив, який і має сьогодні показати, що є е, дві сторони медалі. І як я так само б хотів бачити більшу активність сьогодні безпосередньо українців в Польщі, які е, дуже часто кажуть, а чому там в Україні так мало страйкують через поляків, чому там під посольством е, Польщі в Україні немає акцій протесту. Тобто вони знаходять собі постійно якісь причини, чому не виходити, не підтримувати власну батьківщину у нинішній скрутний момент. Я вважаю, що право на мирний протест, я підкреслюю, мирний протест ніколи у демократичних країнах не відбирається. Тому українці так само можуть сказати своє слово, тим паче вони принесли до польської економіки в три рази більше коштів, ніж поляки заплатили в якості допомоги нашим біженцям.